Ну так, добрий ранок. У нас сьогодні 4 серпня. Їду на день народження зараз до свого хресника. От. В коридорі вже записався, бо дома не встиг. Щось поки збирався, по телефону поговорив і не включився. Зараз ліфт викликав, думаю, зразу включусь. От, і дивіться, нас його нарешті поремонтували. І це прям мене дуже радує. Нас не мерцають. Про те, що вначалі було, як ми переїжджали. Ну от, вже красота стала нормально. Так, це є. Що я хотів сказати. Їду, зараз привітаю хресника, кому, тетю Галю, короче, родичів всіх привітаємо. Давно не заїжджав, просто якось замотаний був, куча справ. От, це нарешті мене вдалося це все вибратися. Зранку, якраз в обід, верніше, їду. Опа! Що? Зразу мусор винесу, бо не хочу в машину його класти. Так, ладно. В машині, короче, підвезу його і викину, бо розумію, що це ще часу загублю дуже багато, поки буду розбиратися з цим. Ну все, Настенька, Коля дома. Коля теж хотів поїхати, ну, кажу, Коля, давай ще чуть-чуть дома посидимо поки. От, а потім вже будемо вибиратися, тому що якби і хочеться, і треба поберегти себе. А так, моя логіка проста. На стройку, як ви бачите, тільки говорю з вами про неї, не доїжджаю. Ну, зато з вами, благо, кожен день на зв'язку розказує, що у нас тут происходит. Зараз треба ще Паші набрати, бо мені вчора тільки що дзвонив, може, вже в гості їдуть. Тачку приобрів, вже в гості їде. Быстро. А, да. В моєму джипі треба колеса підкачати, перевірити, бо щось мені кажеться, що вони вже підсіли добре. І така йолка, бачите, там гарна впереді. А ми зараз сідаємо нашого мегаджипа і їдемо в гості. Треба заїхати ще купити. Короче, тортика там все. Так сказати, в гості приготовиться. О, джинс, ключі достали. Господи, забув подивитися, коли мені масло міняти в машині. У мене там пробіг уже 208 200, а скільки, коли минулий раз я міняв, я не пам'ятаю. Тому треба глянути і поміняти, якщо що, масло. Наш ЖК. Такий класний, звісно, ЖК подобається.
У мене є запис відео на цій камері ще на 85 хвилин. Це там по гігабайтам, я не пам'ятаю скільки, ну на флешці 128. Я минулий раз, як знімав концерт, верні, таке собиття важливе, я якраз на неї писав і ще файли не переніс, тому вони як займають пам'ять. Ну нічого, я якраз сьогодні змонтую, сяду і відразу в мене буде повний об'єм пам'яті. Так, що поворотник включили, поїхали. Акуратненько. Все, ми з вами в 11:50 даже виїхали з дому. Через хвилин 15, я думаю, буду на місці. От що там у нас іще? О, там води налило в машині добре, коротше. Зараз ми її вильємо. Я тільки що відкрив двері, а там так вода потекла з цього, з підкрилка. Думаю, то новості. Ну нічого. Так. А і ще їде фільтр. Надо 300 гривень підготувати. О, слухай мене, чикс. 300 гривень підготувати. Знайшов по нормальній вартості. Подивлюся по якості, правда, ух ти, йоме. А подивлюся по вартості, ой, по качеству, який він буде, тому що типу оригінал коштує 800 гривень, а ця штуковина стоїть 300. І якби, ну, відрізняється вартість. Мені цікаво по якості, наскільки критично воно буде. Перевіримо, скажу. Бо влажність повітря в будинку в нас виходить, складає, зараз я скажу вам скільки, 30, а повинна 60 по нормам. Отак от. Так що буду зараз включати увлажнитель і наслаждатися приємним, комфортним повітрям. Баклажечку казав, що для води взяв. Заправлявся в одному місці, була по гривні. От, цікаво, от скільки в цьому, ага, вже везде по 2 гривні, дивлюсь. Подорожчала вода в 2 рази, щоб ви розуміли. І, коротше, набираємо воду та переїжджати до себе в загородне життя. Там своя вкусна водичка. Мусор викину зараз, почекайте. Так, я викину мусор і з вами, як говориться, включуся. Давайте на зв'язку. Ага, так, я тут хотів з вами записати, там порозказувати щось про машини, там ще щось, якраз проїжджав, ділився, такий їду, розказую, там щось. Говорю, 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 і прикол в чому, я не включив запис відео. Ну нічого, так буває. Говорив про тачки, що якби Ford класна машина в тому контексті, що вона не хаває багато з тебе бабла. Такі от, коли ти за нею дивишся, регулярні, ти знаєш витрати, які були, навіть на свої 208 тисяч, я от розумію, що ця машина, типа, нормальна.
От, працює, класно працює, вона в мене ухожена. До соточки вона була на офіційному віннері, обслужувалася фордовському. От, далі я її обслужував теж на хороших СТО, класні мастера її обслуговують. І зараз я також, коли щось треба, знайшов майстрів, от, кльових, прям які добре шарять в цих тачках. І вони мені, якби, коли щось цікавить, потрібно підправити, я завжди до них приїхав і якби спокуха. Все зробили і за нормальні бабки. Я сюди беру майже завжди це є оригінали, понятне діло, ну там якби фордовських деталей, якби вони там космос стоять і їх ти там ждеш кучу часу. А є класні оригінали, от прям, може вони, кстати, на цьому заводі і клепашаться, прям топ. І я їх ставлю, і вони мені в нормальну копійку обходяться. Я в тому контексті, що от ти щось поміняв, і ти знаєш, що чітко там 100 тисяч ти ще не будеш туди заглядувати. Іменно оця деталь буде працювати соточку, ну, якби, вірнякова. Так що так. По машинам таке. Люблю машини, які не долбуть мені мозги і якби понимаю, для статуса, конечно, Беха, Lexus, Мерс, Porsche, круті тачки, якби, да, офігенно, приятно на них там під'їжджати, все, рішати там вопроси, все. Але в плані там, ну, якби, то буде, ці тачки будуть, і, конечно, теж. Але зараз мені на даний момент, типа, ок, цей гаджет, я хату дострою повністю. От, квартирку ще прикуплю і можна буде думати, дай Боже, над тим, щоб поміняти машину на більш таку, типа, респектабельну, так сказати. Ну, ми якби мірками того, що ми зараз маємо, все розсуждаю я. Але я росту у всіх сенсах цього слова, <laughs> ну не вширь, <laughs> а в восприятии мира більш глобальному, в можливостях. От, велику роботу проводжу над собою, тому якби є з чим мене зрівнювати постійно. От, з собою минулим. От. Люди, які оточують, який вони вплив на мене роблять, дуже цінно. Я вдячний Богу, що він підганяє в окруження мені просто самих кращих піплів, які допомагають мені трансформуватися. І це, ну, коротше, дуже круто. Для мене це велика робота над цим, над змінами такими була. І я зараз, чесно кажучи, максимально довольний, вдячний Богу за це все діло. Треба ще Насіньки купляти тачку. Оце да, це от в першу чергу нам потрібно, тому що це, Дитина зараз з'явиться і виходить їй, ну, на чомусь треба їздити, а таксі, як ти викликаєш, не завжди вони там хочуть з дітьми брати, все. Тому треба ще і жінки машинку купляти, там треба думати над якою, от, щоб вона була на автоматі, звісно, бо це реально для зручності, ну, типа must have. Я от їжджу на механіки і розумію, що на автоматі, звісно, було б мега комфортніше, 100%. Так, що ми маємо? Надо потихеньку зміщатися. Їду на окружну, виїжджаю, бачите, з-під Києва. І тут постійно такий з'їзд не дуже комфортний. От, але як є, ну все, нормас. Пробок сьогодні тут не було, було б швиденько виїхати. Надо, кстати, машинку заправити ще топливом, бензом. А то я останнім часом викатав його, короче, по повній. Я замітив сьогодні одну закономірність, я використовую цілий день паразит, слово, яке ви почули вже, прекращаю з цієї же секунди говорити його. Так що так. Все. Так, а ну давай, чувачок, спасибо. Ось який молодець. От, благодарим його. Люблю людей, які пропускають, які шарять, що вони не одні такі на дорозі. І ми друг другу, коли уступаємо, маємо культуру вождіння зовсім іншу. От я прям за це. Тому що я реально люблю на дорозі бути адекватом повним і давати, ну, то відноситись так, щоб як до мене відносяться. Ще треба телефон все на зарядку поставити, бо все посідало. Що ми там? Дивіться, все посідало. Ставлю, а мені ще 5 хвилин їхати, хоч чуть-чуть підзаряжусь. Я в своєму, як завжди, стилі, короче. Зайшов в магаз, щоб ви розуміли. Ну, подушку безопасности імениннику я купив. То есть сняв в банкоматі. От. Що далі? Ну я ж купив наконец-то агроперлітика, який я дивився собі, коли розсаду клубники сажав. Зайшов там в хозяйственний відділ, і там, де продавалися відкритки. І що я там знайшов? Агроперліт і ще якась така прикольна смесь. Ну, я, в общем, що зробив? Ну, понятне діло, купив. Я інакше не міг цього зробити, бо я минулий раз, як в Епіки був, я там цього не знайшов. Ну, думаю, ладно, треба пользуватися моментом зараз придбати, коли є. 20 гривень вийшов мені пакетик одного, а того другого, назву я забувся, 35. Ну, думаю, супер. От, ну, звісно, і я був би не я, якби. Опа.
Квіти. Бачите, квіти обов'язково. Мамі іменинника. Це в нас як отче наш. Так що даруйте квіти, радуйте. Хай бізнес розвивається квіткарський далі на хорошому рівні. Ну і радуйте людей, жінок, дівчата квітками. Це приємно, я вам чесно скажу. Треба буде, як їхатиму додому, і жінці зразу купити. Так що, бачите, як я надумав, а? А? Правильно? А, правильно. Як інакше може бути. Так, я вже й під'їхав. Тут по Святошино гоцаю, шукаю вам. Показую, короче, де я їду. Вон, бачите. Ну тут, короче, як 12 років назад було, так нічого і не помінялося. Це все тут абсолютно одинакове. Ну тут, звісно, воно вже поутратило свій товарний вид, раніше було красивіше. Ось дорогу тут поремонтували у цій частині. От, а нам треба сюди. Під'їжджаємо. Ось. І на якраз парковочку шукаємо, стаємо і движуємо. Все. Ми приїхали. Головне містечко знайти, де припаркуватися, і пісенька буде. Так, я припаркувався на своєму фордіки правильно, щоб виїхати було зручно. Квіти. І йдемо на день народження. Так, я тільки забув, яка там квартира. Так, поверх повню, а квартиру не повню.
Відкриваю.
Давайте, давайте. Ну все. Так, погнали. Далі. Так, визиваємо ліфт. На п'ятому поверсі він. Ну, цим я не буду ризикувати підніматися. Бачите, куди уходить реклама, зараз я вам покажу. А це ящик для реклами. Так що, щоб ви розуміли, куди уходить вся реклама. Ого, такого я не бачив ще, дивіться. Подйомчик серйозний. Господи. Погнали. Це, конечно. Ну ви бачили, який ліфт? Я такого ще лично не бачив. Це просто веселуха. Ну давайте я вам свій лучок покажу, конечно ж, зараз. Подивіться, який модний парень. Красавчик, правда? Їдемо. Зустрічають коври.
Двері одні. Двері другі.
Ну так йому відкрий.
Прапор України.
О, здрасте.
Так, це тобі? Чи це тобі? Техніку безопасності тобі, здорово!
Ну это.
Ти мужик, який ти патлатий став, йо-моє, а ну покажись на камеру.
Да.
Оце волоси.
Это оно еще и снимает.
Я ж казала, що буде знімати.
Здрасте, здрасте.
Здрасте.
А це вам.
Да, спасибо.
Все, з іменинником вас.
Не можеш, щоб без нічого.
Ну а як?
Спасибо.
Здрасте.
Саша, здрасте.
А це стіл тут накритий жде.
Якщо ти ще раз так зробиш, в 10 дзвонив, а приїхав у скільки?
Мама, на камеру не кажи.
Та поки цвіти знайшов.
Іде. Я говорю, ну дай палить. Ну є ось о, 1 і 3.
Так і. Та підпалюйте так і все.
Один плюс, ну,
Зачем? Гарні свічечки. Це що ви видумаєте? Красота.
це на 3 минути. Хвилини, вірніше. Вже. Не хоче Матвій розмовляти. Ну, він от дуже рідко розмовляє українською.
Ну, яка вам разниця? Головне, яка йому рідна мова, той хай і говорить.
Та хоч на англійському розмовляє, хоч на японському.
Що?
Бачиш, в Прагу я предлагаю ему ехать после окончания 9 класса. Смотри.
Да.
Отлично.
Шикарно.
Так. Давайте по happy birthday.
Так.
Так скільки це світ?
Скільки було?
Давайте.
Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to Happy birthday, Матвій.
Happy birthday, dear Матвей.
Очі відкрий.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Загадуй желання і задувай. О, красавчик, ё-моё.
Чуть-чуть. Надо тренуватися.
Все. А тепер хай еп.
А тепер ріж.
<laughs>
На, нож.
Ну ріжеш ти сам.
Зніми світ.
Тортом в лицо никогда нельзя.
А ну так, банда. В общем, виїхав я з Жилянської, господи, Житомирської. Привіз Матвея зараз 8, 6 вечора. Я його в 5 привіз тут, поки по роботі поговорив, сів в телефоні, думаю, відразу порішаю всі ділові питання з людьми, бо обіцяв, ну, перезвонити треба, домовитися, все порішати. От, ми порішали, поговорили, привіз іменинника до друзей, вони десь тут зустрілися в кафе, чи я не знаю де. В общем, короче, погуляйте. От, мотивував його на те, що він хоче робити. В парня класні мислі, правильно думає, от, діє, треба чуть-чуть просто направити дитину в правильний напрямок, і все буде просто зашибісь. От, 14 років сьогодні йому виповнилося. Мужик красавчик, от, правильно думає, правильний підход до життя, глобально мисле, от, не мелкими такими.
От, по спорту шарить. От, бачите, навчився отжиматися, підтягуватися сам, знайшов рішення. Не ждав, щоб його хтось навчив. Красава, в YouTube зайшов, порішав всі питання. От, прям самостійно. Це дуже кльово, мене вдохновило. Я думаю, щось класного своєму хрещенику дав. Життєвих своїх уроків, поділився досвідом своїм, тому от, буду підтримувати. Це я собі теж тут нагадую, щоб не забував і от, пацана направляв правильно. От, бо він молодець, я прям вкусив розмову з нормальним, класним 14-літнім парнем, який по здоровому образу жизни, по всьому прям двигається. Респект реально. А далі я включусь, ще з вами про це побесідуємо. Всі раді, квіточки подарував. От, з дитиною класно провів час, вообще топ. Знайшов квіти, ось тут кофе і квіти називається. Приобрів жінки, Настеньку порадую. Такий букетик шикарний, дивіться. Такі розміри, ми ще обрізали їх, вони прям дуже круті і пахнуть. Бутони ідеальні. Мені совет дали, щоб прям максимально за половину води налив і обірвав листя, щоб влага, яка йшла в розу, щоб вона вся йшла в бутон, а не в листя, і потім бутони засихають, а так воно все буде дуже качественно. Так, попідглядаємо ми чуть-чуть з вами за пацанами, дивіться. Пацани з мопедами граються, ну такі лет по 10-12, а деякі 14, ну нормас. Пацани рубашать, вон, бачите, мопеди розбираються, клепають їх. От это прям пацанам вообще респект. А тут пацики з колонками ганяють. Ви знаєте, обожаю цей район. От. За те, що тут молодіж така продвинута вся. І якби, ну, інтересно, цікаво. Зовсім інший мір, так сказати. Це в нас що? Мій район, Софіївська Борщагівка, в якому я зараз живу. І чуть-чуть далі дача в мене там. То я, короче, доволен. Так, їду додому, я знайшов квіти. Ну тут легше, тут квіти в кожному будинку. Такий прикольний, продавщиця така цікава розказала, так советики дала, прям дуже приємно. Ну все, бачите, я вам казав, що буде ще й жінки квіти. І є, так і є. Здержую своє слово для себе. Приятно порадувати зараз приїхати, Настенько. Люди з дітьми. Тут взагалі такий детський район. Жили ми колись даже в якому місяці не пам'ятаю, Київський маєток, це чи якось так називається. От. Тоже нормальні дома, ну це такі економ-класу дома, вони вважаються. Ми зараз в другому класі, типа, живемо. Ну, мені інтересно, як вони градіюють, я прям не шарю. От, в чому їх там отличие. Но комфорт, звісно, в оцих домах менший, чим в новому будинку, в якому ми живемо, я вам скажу. І всередині благоустройство відрізняється. От, і Що там ще відрізняється? Та багато чого відрізняється. Ну, понятно, впереді беха виїхала. Ну, не конь. Вони, як завжди, короче, підрізають, врізають. Ай. Хорошо, хоч поворотники включив. А це вже радує, що не зовсім лось. Так от. Їду, бачите, до себе. А живемо ми далі. Там класно, вообще. Самому класному, вважаю, ЖК цього району. Сьогодні дуже класний день. На день народження зганяв. Зараз приїду додому. З Коляном потусуюся, з Настенькою. От прям настроєння огонь. А, хотів вже показати, як воно поїхало, та лосяра. Ви бачите? Це кіно. Прямо тут двойна сплошна, <laughs> він з'їхав. Інтересно, що він зараз буде робити, а ну. Хочу просто подивитися, що цей придурок буде робити. На встречку їде. Сейчас. Офигеть, ну не дурень. Подивіться, що воно робить. Капець. Да, таких придурків Бог не бачив. Это жесть. Така історія. Ну ви побачили, да, як вони себе ведуть. Я прям, чесно, не сумнівався ні секундочки в їх этом, неадекватності. Ладно, так, конечно, людей не обсуждать, но це поведіння на дорогі. Двойна сплошна, він там навстречку їде. Ну, типа, для мене це вообще автошколі треба вчити. Ну, приїдь, чувачок, кілометр, розвернись нормально. Вот, не создавай аварійну ситуацію. Нафіга ти це робиш? Ай. Умом не понять. І так, муж приїхав домой, ви бачите, не з пустими руками. Те, що ви бачили, зараз іду. Так, а ну двері відкрились. Разворот. Все, йдемо домой. Постукаємо, хай нам відкривають. Я вічно путаюся в сусідні стукаю. Давай. Додому. Постучали. В глазок подивились. Щось там видно. Ні, нічого не видно. Тільки в одну сторону можна подивитися. Здрасте. Это тебе.
Ничего себе.
Люблю, малышечка, тебе. А. <laughs> Да, а ну дивись. Открывай, открывай.
Игрушка.
Ти открывай. Сейчас я розкажу, як їх треба ставити по скільки.
Мяу.
Хо-хо! І карточки? Да, це він тобі подарив. Але це ще не все.
Да.
Велика детська енциклопедія.
Э?
Бачиш, яка?
Вот.
Коля, що це за карточки? Ти знаєш, що це за карточки?
Да.
Розкажи, пожалуйста.
Это что?
Я не знаю, син, я взагалі не знаю, що це тільки для тебе. А розкажи, що це за карточки, як вони називаються?
Не знаю. Матвея похожие есть.
Да? А як вони? Амунгаза чи як?
Вот это, то есть Амонгаш.
Амунгаз, Мунгаз, поняв.
Или нет, Мунгаш, просто Мунгаш.
Дуже круто. Це що, фіксики? Клас, Коля, я тебе вітаю. А енциклопедія подивися яка.
Я еще посмотрю, пап. У, человечек.
О, чоловічок, це до твоєї колекції, да?
Вот, мне он нравится.
Да? Ой, круто, Коля, це в тебе ігрушок нових.
Пап, поставь руку.
Ага.
Руку сюда.
Ставлю.
Дрель.
А, <laughs> техніка безопасности. А давай енциклопедію відкриємо.
Давай.
А ну, відкривай.
Бу.
Ох, Коля, як ти любиш. <laughs> Тепер ти будеш знати. Ну, тепер є тобі чим зайнятися, да?
Угу.